Під час особистого прийому громадян народним депутатом України Олегом Ігоровичем Панькевичем насправді особливого ажіотажу невдоволених громадян не було. Що ж це може означати? Які ж насправді має зобов'язання народний депутат і можливості вирішити людські проблеми тут на місцях, запитаємо безпосередньо у народного депутата України Олега Панькевича. Отож, Олеже Ігоровичу, чи може народний депутат, будучи там у Верховній Раді, вирішити проблеми людей, які тут знаходяться на місцях, у районі, в місті? Може він вирішити?
Народний депутат України, відповідно до закону про статус народного депутата, має дуже чіткі повноваження щодо сприяння вирішенню тих чи інших проблем, з якими звертаються виборці. Звичайно, що це не безпосередня, це не безпосередній вплив на конкретні питання, це право звернення народного депутата у інтересах того чи іншого громадянина до відповідної інстанції, до відповідного органу державної влади, органу місцевого самоврядування, ну або установи, організації будь-якої іншої форми власності. Тобто, фактично, народний депутат може шляхом депутат, свого депутатського звернення реагувати на конкретне звернення громадянина.
Тобто коштів народний депутат не має, як, наприклад, обласних депутатів були гроші, якими вони могли розпоряджатися і допомагати матеріально або іншому людям, які звертаються до них.
Ви згадали про програму надання одноразових матеріальних допомог, яка існує у Львівській обласній раді. Це є рішення Львівської обласної ради. Така програма не, не діє у багатьох областях Львівської, інших областях України. Я вважаю, що ця програма має право на існування і, звичайно, що ця програма фактично має пряму дію. Дійсно, було і сьогодні дуже багато звернень від громадян. Таких звернень, хочу сказати, щоразу стає, на жаль, все більше і більше. Звертаються люди з питань надання допомоги у зв'язку з лікуванням. Кошти потрібні часто на швидке оперативне втручання. Кошти ці можуть справді надати, ну, реальну допомогу дуже часто, і це є діти або люди, які не мають відповідних доходів. Тобто, звичайно, що, що в тому випадку ця програма діє дуже результативно і є чи не єдиним джерелом для допомоги громадянам у таких вже дуже конкретних ситуаціях. Оскільки я не маю такої можливості, як народний депутат України, тому я буду просити в інтересах заявників сьогоднішнього прийому, депутатів Львівської обласної ради від нашої фракції, також голову Львівської обласної ради, щоб позитивно вирішити частину з тих питань матеріальних допомог. Інші питання, питання ем, Юридичного характеру, тобто питання такої юридичної консультації, декілька питань було щодо обліку отримання статусу безробітних. Вважаю, що також це є достатньо сьогодні актуальною проблемою, оскільки в зв'язку з змінами до законодавства є утрудненим взяття на облік людей, які проживають у сільській місцевості і мають відповідно земельні ділянки, присадибні господарства. Вони сьогодні, на жаль, фактично позбавлені можливості отримати такий статус. І, звичайно, що ці зміни, ці зміни законодавства, ці рішення Кабінету міністрів не є соціальними, можна вважати їх частиною тих багатьох рішень, які і формують ту антинародну, антисоціальну політику, яку проводить сьогоднішня влада. Як народний депутат, враховуючи велику кількість питань з цього приводу, обов'язково теж буду намагатися реагувати ну, в тих повноваженнях, які я маю. Хочу сказати, що вже депутати з нашої фракції подали пропозиції щодо змін законодавства, ну, які б цю несправедливість мали виправляти. Але, звичайно, щоб законопроект став законом, необхідна, необхідне рішення більшості депутатів Верховної Ради. Ну, а ми розуміємо, що сьогодні це, це є проблемою, опозиція є в меншості. Ну, але ми продовжимо, звичайно, реагувати, в тому числі і таким шляхом, на ті запити, які ставлять нам виборці. Тому для мене дуже важливе таке спілкування, такі прийоми депутатські. Це дає можливість мені, ну, не тільки звертатися з депутатськими запитами, зверненнями в інтересах конкретного громадянина, а узагальнювати такі звернення і пропонувати в подальшому зміни до законодавства. Можливо, ці зміни зараз не будуть прийняті, але можуть бути прийняті у майбутньому після зміни політичного складу Верховної Ради.
Були й проблеми, вирішення яких Олег Панькевич пообіцяв шляхом запиту до Кабінету міністрів. Це, зокрема, щодо компенсації вкладів радянського Ощадбанку. Люди скаржаться, що до виборів дехто отримав гроші, а останніми місяцями вкладників лише реєструють і в ліпшому випадку видають пластикову картку, на яку обіцяють колись переказати тисячу гривень компенсації. Так само люди нарікають, що не виконується обіцянка уряду з безкоштовного надання пільговим категоріям громадян телевізійних тюнерів. Розповідають, що перед виборами декотрим пенсіонерам виділили тюнери, а тепер взагалі нічого не обіцяють.
Крім того, були декілька питань, які стосувалися Заборгованостей з виплат, з виплат заробітної плати в одному з підприємств, приватних підприємств, сільськогосподарських підприємств, які є зареєстровані в Бродівському районі. Будемо звертатися теж з депутатським зверненням до керівника відповідного підприємства. Якщо звернення не допоможе, то, можливо, після того буде звернення до прокуратури в Бродівському районі з проханням відповідного прокурорського реагування. Ну, якщо ці факти, звичайно, будуть, знайдуть своє підтвердження.